Привіт, друзі! Сьогодні будемо ми перевіряти на стиглість кавунчик. Конкретно вибрав я кавунчик Талісман. Він у нас середній за сроками дозрівання. Тому я його і вибрав. У мене є більш ранні сорти, але оцей от показував, що він уже готовий. Якби. І от я хочу перевірити, оскільки сьогодні у нас уже як-не-як 6, мабуть, чи 5 серпня, я не знаю, вже якби час йому бути готовим. Зараз ми його розріжемо і подивимося. Значить, <clears throat> він, от бачите його розмір, для свого розміру він доволі важкий. Це одна із головних ознак того, що він повинен бути непоганий. Ну, п'ятно воно, бачите, таке ще, не дуже жовте, але це теж може бути оманливо. Зараз ми розріжемо, подивимося, як він виглядає, який він за смаком. От. Чи варто дивитися, коли будемо вибирати в їх сторону. Чи, можливо, ще і рано. Ну, ранувато, да. Бачите, є вже в ній насіння чорне, але ну, тут ще, бачите, він такий однобокий, тому, можливо, через це він з цієї сторони якби більш дозріва, ніж з цієї. Зараз скуштуємо. Солодке, але можна і краще. Так що Талісман ще вибирати поки рано. Отак він такий має вигляд. Хоча в ньому вже хвостик був засохший, язичок. О, насіння, вон, бачите, вже скоро буде повністю чорне, але ще трішки ранувато.